Всім привіт! У мене трошки підглюкує. Ви на каналі Лакомінка. Це моє перше відео. Буду дуже рада вашому лайку. А зараз ми граємо в гру "Підлога це лава". Ой, щось інтернет погано глючить або не одразу завантажилась вона в мене. А що це таке? А, понятно, я вже поняла. Сьогодні ми будемо це. Так, що я казала? Не зважайте. Зараз будемо починати грати. Щоб зараз розкажу. Я вже тиждень тому захотіла зробити канал, перше, то есть, відео, але я робила відео, робила, а в мене пам'яті не було. А оказується, я не почистила кошик. Думаю, ну буває ж. Тому записую вже якийсь там раз. О, то був охранник, ото да. А я й не знала. І думаю, що то хтось такий купив собі якийсь такий скін. Тепер піднімаємось. А, ну. Лава через мало секунд. Ай! Ми почти зайшли, ну ми почти виграли. Ну що це таке? О, я в цю гру дуже мало граю, я в неї грала, як ви бачите, у мене 106 перемог. Але я її не вмію взагалі проходити. О, лава товер. Треба буде б купити пружинку. Не пружинку, а ускоряючий. Ну і пружинку було б непогано. Я б все б мало б цю його проходила не за 2 секунди. Так, ми почти перші тут. А лава ще буде 30 чимось секунд. Добре, забрала монетку. Успіємо, успіємо. Вона така вже швидка. Почти не вмерла, ви бачили? Ну, почти. Я б не вмерла. І все. Це яке посилання на мій телеграм-канал з боку. Оп, все. Виграли нарешті, ура, перший раз. Так, і якщо ви хочете зі мною пограти в гру, то ось мій нік зверху.
Все, думаю, вам хватило часу, а якщо не змогли, то як його? То, думаю, нічого. Змогли вже як змогли поставити на паузу. Ой-ой, лава через яка недалеко секунду. Ми не можемо забрати то, на жаль. Лава через 3 секунди. Давай забираємо. 7, 7, 7 секунд. Опа, запрыгнем на всі башки, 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 запрыгнем. Башки, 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 давайте я за вас запрыгну. Я буду прыгать, щоб не... Окей. Нам, а когось може нам треба буде підставити, якщо ми будемо грати самі. Ні, ну поки все норм. Ура, ми виграли. Латешка, ну, там мій старий нік Латешка. Бо мою кицьку так звати. Я її обожнюю. О, пригаємо по квадратиках, нібито паркур. Ой, я, спасибо, но я це не хочу проходити. Я краще тут помру. Опа. Оп, оп. Опа. Ай. Ау. Я добре, я не вмію проходити це. Ну, давай, що це у нас? А зачем мені то? Зачем мені це опять питаю? Питаю я вас, зачем? Зачем мені пінгвін? Мені краще такого котика, он того білого. Пішли проходить паркур. Тут багато грає з першими скінами, може, ще не розібрались. Ну, бува. Я теж одразу не розібралась. Ні, ну, у мене це вже другий аккаунт, бо на минулому аккаунті мене заблокували. Добре, що мене там я не донатила там. Так, забігаємо. О, плюс 4. Окей, старт скоро буде. Що там за бургер? Я не буду. Опять можна. Ага, я поняла, як тут проходить. Дивіться, тут треба багато пригати і не попадатись ці штучки, щоб було важче. Ось бачите, наприклад, я головою тільки що.
Ну, тут мало часу, щоб його пройти. Все. Ми на самій верхушці, ми виграємо за Розе Оутенс. Чи ще там щось може? Може, та Акріза. Ще якісь. О, прикольно у неї цей прикольно у неї кофточка, скажу. Я ще трошки скажу. О, когось там парик. Класно, він плаває в лаві. Йому повезло. Давайте станемо на нього, добіжим. О, так можна, да. Лава, так. Давайте, давайте, от цю, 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 please, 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 оцю, оцю. Ей, ми хто, да. Ми треті біжимо. Треті. Давайте добіжимо треті. О, мене навіть підштовхують, щоб я була перша. Да? Опа. А, ні, ні. Так. Ні, ми почти. Оп, оп. Ні, ну зачем? Думаю, може, мені скоро поміняти обличчя. Я б хотіла, щоб в мене воно було інше. Ну, хватить це вже. Надоїло. Я б дуже хотіла ту кульку піти і купити. О, 6 хвилин пограємо. А ну, скільки ми вже граємо? А, 8. Ще 6 хвилин. О, ні. Оп. Ні, я не запригнула трошки. Ну, давайте. Тут погано все видно, бо тут зелена ж нібито ж трава. Давай, оп. Ні, оп. Опа, оп, оп. І куди там далі? Давай піднімаємось. Та хватить, дівка. Треба було поставити обичний скін, щоб мене ніхто не трогав. А ми зможемо. <gasps> Ні, ви ж бачили, як ми тільки не допригнули. Ну то було легко днем, ми тільки не допригнули. Не розумію.
А чо, а чо, а чо? А, звідси типа лється лава, да? Звідси, да. Я угадав. Уй. Ну, молодець. Баскетбол, воно дуже прикольно. Чого останнім часом тут саме воно вибирає? А, тут треба допригувати, типа, да? Якась японська нібито пісня. Ладно. Оп, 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 оп. Оп. Всем пока. Не, ладно, не пока. Надоїло, то їдемо проходить паркур. Щоб нам дали ще щось. Чого, не питайте, чого я рівно ходжу, я хоч і на телефоні граю. Але так. До речі, якщо ви теж хочете такі відео знімати, якщо ви теж хочете стати блогером там, по якихось іграх, по Майнкрафті, Роблоксі, Brawl Старсі, просто зайдіть в мій телеграм-канал, і там буде написано, як я знімаю ці відео. Там додаток, яким я знімаю. А, все, пішли. Дякую, 150, ну, треба буде наступний раз. Ой, я не туди пішла. Ай-яй-яй. Мені це не подобається вообще. Треба тут пружинку скорості якусь мені. Тут багато хто виграє, я можу програти. Я не люблю ці всякі лестниці. Ах, я ж сказала, не люблю всякі такі лестниці. Тут біла, я нічого не бачу. Oh my God. Я не можу це. Ну, нібито хтось двигає, просто-напросто двигає. Вообще мені це не подобається. Ладно, пройшли, пройшли, пройшли. На когось сядаємо. О, так можна було на лестниці залишити. Я хочу купити болчик. Баскетбол, щоб на ньому плавати. <laughs> Клас буде. Цікаво. А можна на ньому плавати? Наступний раз перевіримо, куди нам буде важко. Ми на нього просто пригнемо. Ні-ні, ми почти змогли. Оп-оп. Оп, фух. Живі? У мене щось заглючило. О, клас, я на тобі буду краще стояти.
Що це за глюк? Обалдеть! І там нікого не та йде. Ти що, поздихали? Ні, ну якщо я там стою, я можу. А, ладно. На сьогодні всім покасики. У нас якась проблема вийшла. Ну, пока. Покасики.